У четверту суботу листопада Україна традиційно вклоняється замореним у роки геноциду. Біля меморіалу пам'яті жертвам політичних репресій та Голодомору зібралися мешканці області, ветерани війни, представники влади, правоохоронних органів та духовенства. Голод 20-х, 30-х років, а також 46-го, 47-го – це трагедія, яка забрала десятки мільйонів людських життів.
Сьогодні вся Україна згадує тих людей, які були заморені голодом. 2 дні назад ми вшановували День гідності і свободи. В ці дні ми згадували цих новітніх героїв, які поклали життя за свободу. А сьогодні ми згадуємо тих людей, мільйони людей, яких той же самий ворог, який сьогодні забрав життя в той час, коли в Україні було багато хліба. І сьогодні ми згадуємо цих жертв, цих людей, невинно вбитих українців, молимося, щоб Господь своїм милосердям, чоловіколюбством оселив душі їх в Царстві Божому. Вони не були переможені ворогом, тому що Господь прийняв їх в своє царство. Але ця боротьба за незалежність, за свободу триває до сьогоднішнього дня. І сьогодні, на превеликий жаль, ми хоронимо наших героїв, воїнів, які віддають своє молоде життя за Україну. Але як ті люди, яких морили голодом, вони вірили в майбутнє, вони вірили в нашу незалежність, так і сьогодні ми віримо в нашу незалежність. Тому кожен із нас, кожен українець повинен докладати всіх зусиль сьогодні великій боротьбі, великій праці задля перемоги, задля майбутнього України. Молимося, пам'ятаємо і працюємо для перемоги.
Традиційно до меморіалу пам'яті жертв політичних репресій і Голодомору з лампадками і квітами прийшли працівники театру Шевченка, щоб віддати шану тим, хто загинув у тій страшній трагедії.
Наші труднощі, які ми стикаємося зараз, це ніщо проти того, що було восени і навесни 32-го і 33-го роках.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Скільки років підряд наш театр ніколи не забуває про цей день, про День голодоморів. Я хочу, щоб ці дати були записані не тільки в історії, і їх пам'ятали тільки тоді, коли виходимо до пам'ятників, а щоб їх вчили в школі і говорили правду таку, яку ми знаємо зараз з історії. І самий страшний голодомор був, як і мені розказували мої батьки, бабусі, дідусі, 33-го року. Вони якось це говорили пошепки і боялися розказати навіть про те, що в нашій родині також померли діти.
Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали звати гордо українці.
Все це робилося руками комуністичних і кацапських виродків, які хотіли ще тоді знищити нашу українську націю, нашу ідентичність і прихилити наш гордий народ до своїх лаптів. Але ми вижили. І навіть ці 5 колосків, за які саджали в тюрму, дали натхнення нам на життя. Скільки років нас гноблять, скільки років нас знищують, а ми пускаємо коріння, і з того коріння виростає горда нація. Ми були, є і будемо, бо козацькому роду нема переводу. Слава Україні!
Попри те, що минуло вже 90 років від часу Голодомору 32-33 років, ще досі триває боротьба за визнання геноциду українців у ХХ столітті. Москва та її п'ята колона фальсифікують дані та заперечують цей злочин. У цих умовах, щоб протидіяти гуманітарній агресії, українське суспільство має розповісти світу більше про жертв цих злочинів, каже дослідниця Олеся Стасюк.
Найстрашніший злочин в історії людства – голодомор, геноцид, який був вчинений комуністичним тоталітарним режимом, під час якого було знищено 10,5 мільйонів українців. Якщо говорити про три голодомори, про голодомор, геноцид і масові штучні голоди, було знищено 15,5 мільйонів. Про це потрібно говорити, і ці дослідження повинні продовжуватися.
Таку кількість жертв підтверджує історик Володимир Сергійчук. Тривалий час він досліджує документи освітніх закладів. У них збереглися статистичні дані, які були вилучені з інших архівів. Науковець звертає особливу увагу на високу смертність дітей під час голодомору геноциду.
Виявилося, що 1931 року, якраз перед Голодомором, було проведено оцінку, значить, наявності дитячого населення. І той документ з розрахунком, скільки буде населення через 5 років, через 6 років, через 7, тобто до кінця 30-х років майже, він зберігся. І там розраховано, скільки хлопчиків кожного року буде, скільки дівчаток буде. Виявилося, що немає тих дітей, яких мало бути. І таких дітей не вистачає понад 4 мільйони. Понад 4 мільйони. І тому я досі не чую, скажімо, від наших демографів заперечення щодо оцієї таблиці.
Правда про Голодомор дає змогу викрити механізми, якими користується Москва досі, від знищення національної ідентичності через терор голодом до пропаганди, що спотворює реальність і дегуманізує жертв.
Те, що ми сьогодні переживаємо, фактично продовження геноциду українського народу, і джерело цього руху є, на превеликий жаль, наш сусід Росія. Це не щось таке, від чого можна захиститися в один момент. Це те, що вимагає сьогодні кардинальної перебудови свідомості у світових лідерів, свідомості і нас, українців.
Софія Компаніченко, Андрій Гайдай, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.